Катя та Андрій познайомилися два місяці тому. З того часу вони нерозлучні. Пара вже має спільні хобі – катання на велосипедах, малювання та волейбол. А ще щодня роблять один одному сюрпризи. Саме це приносить їм справжнє задоволення.
А я счастливый, потому что рядом с Катей нахожусь. Она делится этим лекарством вместе со мной. Мы поставили себе такую цель а, каждый день друг другу писать, что мы любим друг друга.
А от колишній токар Борис Ізраїльович, якому вже сімдесят шість років, знаходить щастя у книгах. Спочатку він їх прочитує, а потім продає тут, на Андріївському узвозі.
Абсолютно счастливый человек. Все здоров, да и все.
Єдине, що засмучує чоловіка, це син, який ще не знайшов свою долю.
Сыночку, правда, уже тридцать, а еще холостой, конечно, печально.
А от двадцятип'ятирічний музикант Олексій впевнений, щастя не існує.
Что такое счастье? Это содействие гормонов или что? Это просто биологическая реакция. Оно существует только в книгах и в мыслях людей, не более того.
Та от найщасливішими у цей день будуть все ж таки школярі. Адже сьогодні останній навчальний день перед весняними канікулами.
Понедельник, среду, пятницу хожу на катание на коньках, плаваю в бассейне и каждые каникулы могу спать сколько хочу.
Для мене канікули – це щастя, а вчитись мені це не щастя.
Не надо ходить в школу, не надо рано вставать, не надо уроки делать <laughs> каждый день.
Счастье для меня – это когда много спать.
Гудзики, різноманітні стрічки, а головне привітання, яке написано від щирого серця. Саме листівки-щасливки сьогодні стануть найкращим подарунком, запевняють організатори Дня щастя в Україні.
До кожного свята є якась листівочка, яку дарують один одному. То чому би не зробити до Дня щастя? Людина, яка її отримає, прочитає побажання, потім можна зняти цю прикрасу, і це вже буде така брошка.
Саме комунікації із незнайомими людьми зможуть значно покращити настрій.
Ви зустрічаєте перехожого. Можливо, він приймає важливе рішення зараз в житті. А можливо, він сумує. А якщо ви йому посміхнетеся чи скажете доброго ранку своєму сусіду, його день стане краще.
У цьому році Україна вперше на рівні ООН офіційно приймає участь у проведенні Дня щастя. Сьогодні ввечері у столиці на Майдані Незалежності пройде святкування із запаленням свічок та врученням листівок щастя незнайомцям.